Півгодини роботи і розклад готовий. Мрія для будь-якого заступника директора, на плечі якого покладений обов'язок скласти розклад уроків. Ще нещодавно Світлана Олександрівна проводила чимало безсонних ночей за комп'ютером, вручну складаючи розклад в електронних або видрукованих таблицях. Та шанс зробити все правильно з першого разу мізерний. Нині ж радіє, життя стало дещо простішим.
Дуже вірила в себе і думала, що зможу завжди справлятися і дуже легко складати розклад для нашого закладу, адже він був завжди у нас невеличкий, невеличкий педагогічний колектив, невелика кількість дітей і класів. Але ситуація змінилася, умови змінилися, кількість дітей збільшується, кабінетів кількість лишається та сама, кількість вчителів зменшується, і я зрозуміла, що вже мого хисту і моїх знань і вмінь не вистачить для того, щоб вчасно розпочати освітній процес.
Як швидко діти візьмуться до навчання, залежить від якісно складеного розкладу. А зробити це власноруч дещо складно. Необхідно враховувати кількість дітей, вчителів, кабінетів, формат навчання, санітарні вимоги, непередбачувані ситуації та багато інших нюансів. Та цьогоріч Світлана Полюхович на складання розкладу вперше витратила лічені години. Каже, все завдяки унікальній програмі «Нова школа. Розклад».
Зрозуміла, що треба спробувати, чи зможу я використовувати дану програму для складання розкладу саме у своєму закладі, тому що є певна специфіка, у нас заклад з новітніми освітніми програмами, є у нас інклюзивні класи, ми використовуємо також і різні форми навчання, і інституційну, і індивідуальний, і педагогічний патронаж, і сімейна форма. Тобто дуже багато розкладів треба складати. Я спробувала ось і дуже і дуже задоволена.
А от колектив ліцею номер двадцять два були одним із перших, хто випробував програму. Унікальною розробкою користуються ще з дві тисячі шістнадцятого року. Тож усі вдосконалення пройшли разом з розробниками.
Дуже добре, що прораховано уже укладачами цієї програми усі міністерські рекомендації, усі навчальні плани і програми, які є у українській освіті. І кожну картку, коли ти підносиш до певного віконечка, то бачиш, чи можна поставити, чи там є збіг із іншим предметом іншого викладача, чи з іншою аудиторією. Цей розклад вже зроблений за допомогою програми «Розклад Нова школа». Раніше ми використовували такий самий формат розкладу, тільки усе це робилося вручну. Записи, розклад уроків, предметів, кабінети, виділення дзвінків і усе, що є на розкладі, це Була робота олівця, резинки.
Раніше деякі школи користувалися іноземними програмами, які коштують кількасот євро і для української системи освіти є недосконалими. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Рівному створили інноваційну програму, яка пристосована до реалій та особливостей української школи. Піврічна підписка коштує близько п'ятисот гривень. Цьогоріч унікальним сайтом користуються майже дев'ятсот закладів освіти по всій Україні.
Нам вдалося розробити першу програму в онлайн режимі, тобто ми використовуємо хмарні технології. Ми маємо змогу ознайомити миттєво всіх учасників освітнього процесу з любими змінами розкладу через інтернет на любому гаджеті. Ноутбук, планшет, мобільний телефон. Доступ всіх мають вчителі, учні, батьки.
Як кажуть розробники, усі користувачі мають доступ до цілодобового чату для техпідтримки. Навіть попри те, що з початком повномасштабної війни умови, в яких працювала компанія, змінились, все рівно залишаються з вчителями на зв'язку.
І вже ті речі, які ми займалися до війни, ті плани, вони помінялися. Я в даному випадку знаходжусь в З С У. На розклад у нас працює, школа не має зупинятися, все добре. Ми придумали методику, яка дозволяє, тобто комп'ютер не складає розклад замість завуча, це неможливо, але він завуч головний, а наша програма допомагає завучу.
Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ай ті ві.